І в Дніпровському районі уламки безпілотника теж влучили в багатоповерхівку. Через це частково зруйноване перекриття на двадцять дев'ятому та тридцятому поверхах. За словами місцевих, на верхніх поверхах знаходяться офісні приміщення. Тож там обійшлося без пожежі і постраждалих. В Голосіївському районі через уламки збитого дрона постраждав дах офісного бізнес-центру. Обійшлося без пожежі і потерпілих, а у Солом'янському районі дрон впав на відкритій території. На всіх місцях атаки рятувальники завершили ліквідацію наслідків.
І в одній з лікарень Києва зараз двоє дітей. Це дівчинка восьми років і хлопчик чотирнадцяти років. В них опіки першого, другого ступеня. І надалі діти, ймовірно, потребуватимуть операції. Стан постраждалих стабільний, з ними працюють психологи.
Діти будуть довго перебувати на стаціонарному лікуванні, уражені і тулуб, і обличчя, і верхні кінцівки. Дівчинка уражена, хлопчик, опіки лікуються тривало.